Видання «Politico» пише, що зростаюча популярність кандидатки в президенти США Камали Харріс знизила перспективи швидкого узгодження умов надання Україні кредиту в розмірі п'ятдесяти мільярдів доларів. Мовляв, до того, як президент Джо Байден вийшов з перегонів за Білий дім, перспектива президентства Дональда Трампа підштовхнула дипломатів по обидва боки Атлантики відкласти розбіжності, щоби завершити процес надання кредиту до кінця року. Але зростаючі шанси перемоги Харріс зняли частину нагальності з цього питання. Посадовці побоювалися, що Трамп розірве кредитну угоду і скоротить допомогу. Зараз вони вважають, що кандидат від демократичної партії навряд чи зробить щось подібне і що Харріс має хороші шанси на перемогу в президентських перегонах. Як наслідок, розкол між Є С і США щодо надання кредиту, який буде погашатися за рахунок прибутку від інвестування заморожених російських активів, стає все помітнішим. Кредит для України був узгоджений на рівні групи урядів джі сім в червні, але Є С і США продовжують дискутувати щодо деталей. Оскільки переважна більшість активів, заморожених після вторгнення Ер Еф в Україну в лютому двадцять другого року, знаходяться в Європі, Вашингтон вимагає від Є С гарантувати, що вони залишатимуться замороженими доти, доки Москва не виплатить Україні повоєнні репарації. У червні лідери джі сім взяли на себе зобов'язання завершити роботу над угодою до кінця жовтня, щоби зафіксувати допомогу України до виборів у США. Від каналу «Самий сік». Як тільки тінь Трампа над Білим домом стала трішки менш страхітливою, так одразу ж давайте будемо знову сперечатися про деталі і тягнути гуму. А Україна нехай тримається поки що. Хотілося би, аби західні посадовці все-таки трохи краще розуміли нашу ситуацію.